Школа бухгалтерської справи «Маестро» і я, ваш викладач Наталя, вітаю вас сьогодні на вашому першому ознайомчому занятті курсу «Казкова бухгалтерія для дітей». Що ми будемо вивчати на цьому курсі? Будемо вчити фінансовій грамотності з улюбленими героями. Дітки від 10 років можуть уже вчитися на нашому курсі «Казкова бухгалтерія». Казкова бухгалтерія відбувається в онлайн форматі, тобто ви собі зможете в будь-який час переглядати наші цікаві відеоуроки і виконувати домашки. Цей курс охоплює такі дисципліни. Це не тільки казка, це навчання, фінансова грамотність, ази маркетингу. Маркетинг – це як змогти продати свою продукцію, управління персоналом, бухгалтерський, податковий, кадровий облік, все, що стосується обліку. Тобто